Як тобі, Володимире, прийшла в голову створити літопис українського дизайну?
Починається повномасштабне вторгнення, коли так трішки стабілізувалася ситуація, ми такі, треба щось робити, і щось треба робити для культури, ну тому що культура під загрозою, Україна під загрозою, треба якийсь внесок, крім донатів, крім допомоги силам оборони. І спочатку ми хотіли робити аналог Ардімага.
Давай так, це не ти хотів, це ми хотіли за нішею у нас.
І ми його навіть зробили, потім припинили, а потім знову зібралися, давайте зробимо музей українського дизайну. Пішли почитаємо про український дизайн. Ми збираємося на другий зідзвон, і всі такі, ну щось я небагато знайшов книжок. І розуміємо, що не можемо вибудувати оцю розповідь про український дизайн. Отже, ми такі, ладно, це буде не музей, ми зробимо Вікіпедію українського дизайну.
Ми думали, що це буде така кооперація всіх, хто щось знає про дизайн, ти Корчевська, так.
Тобто Корчевської, та, та в нас втрьох ми будемо писати всю Вікіпедію.
Ну і будуть якісь ентузіасти, але в результаті ми, чим більше ми зустрічалися з тими, хто міг би писати, <laughs> розуміли, що
Це робота, її треба робити. Ще
ентузіазму забракне.